Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути партію, яку я зіграв сьогодні на Ческомі, і вона мені сподобалась тим, що наприкінці була доволі цікава та нетипова комбінація. Ну і також ще були деякі цікаві моменти по дебюту. Хто грає французький захист за білих, грає ту ж схему, що і я. Для того теж буде корисно подивитись, як я граю саме ці системи. Отож, французький захист, як я і казав, у нас був в цій партії Е4, Е6, і я дуже полюбляю в останній час грати ферзь Е2. Безумовно, це не найкращий хід в цій позиції, але особливо в Бліц та в інтернеті дуже багато людей тут грають d5, і d5 це не є дуже гарним ходом, оскільки ми граємо ЕД, і після ходу ЕД чорні не можуть з'їсти на d5 пішаком, а саме тому їм потрібно грати ферзь d5. Отож, ферзь d5, далі кінь c3, ферзь d8, кінь f3, і я планую тут уйти в довгу рокіровку, що у нас в майбутньому і сталося. Отож, кінь f6, d4, слон e7, слон g5, рокіровка, рокіровка, і ми бачимо, що вже приблизно плюс 1 перевага по Стокфішу на користь білих. Це дуже непогано за лише 8 ходів. Отож, далі b6, і отут є багато ходів у білих, і я цю позицію вже бачив раніше, і я знаю, що тут є дуже класна ідея за білих, вона не дуже така типова, це віддати свого слона, доволі сильного слона, але тут конкретний є у нас план. Після слона f6 ми граємо ферзь e4, тобто хочемо з'їсти туру. Ну, звісно, що чорні мають грати c6, іншого немає, і слон d3, тобто ми два темпи тут виграли на атаку на чорного короля. Але у чорних, звісно, що є хід g6, відразу мат чорні не отримують. Тим не менше, після h4 і в майбутньому h5 у нас дуже сильна атака. Отож h4, h5, ферзь c7, далі hg, hg, ферзь g4, десь є вже в деяких варіантах, можливо, не відразу, але є десь ідея слон на g6, саме тому він грає слон g7, це правильний хід, хоча Стокфіш вважає, що це не найкращий хід, але слон g7 мені подобається ідея, така гарна дуже ідея, щоб захистити свого короля, і далі десь кінь d7, кінь f6 планують чорні, що в партії якраз ми з вами і побачимо в майбутньому. Я тут довго міркував, що робити, кінь e4 зіграв, можливо, не найкращий хід, але теж доволі логічний. Далі кінь g5, ну, не бачив я, як вигравати відразу, саме тому поки перевів коня на більш активну позицію. Далі було кінь f6, ферзь h4, тура на полі d8, на поле d8.
І отут кінь Е5. Кінь Е5 – це гарний хід, оскільки я хочу з'їсти пішака на полі F7, і не дуже зрозуміло, що чорним робити з цим пішаком. Тож він зіграв C5 на контратаку, це правильна гра, і звісно, що чорним потрібно шукати якісь свої можливості в центрі або на ферзовому фланзі. Далі кінь F7, тура D4, ферзь H3, теж не найкращий хід, хоча дуже логічний. І далі слон D5. Тобто в мене була ідея, звісно, що з'їсти пішака на полі E6, і саме тому він його захищає. Отож, слон G6, знову ж таки, тут я не дуже точно грав, не ідеальна партія, але тим не менш, в принципі, тут всю партію в мене була перевага, причому перевага доволі суттєва, саме тому якраз ця партія і демонструє, як можна атакувати на короля в таких типових позиціях. Отож, далі тура d1, тура d1, ферзь f4, король b1 і ферзь g4. І отут я не дуже хотів міняти ферзей, оскільки я розумію, що у мене все ж таки є перспектива атаки на короля, але не зрозуміло, що робити з іншого боку, оскільки він ще й на d1 нападає, і я не можу віддавати туру, там ще й мат, крім того, буде. Зіграв я поки ферзь d3, це гарний хід, ферзь c4, і отут я вже міняюсь на c4, це трохи більш класний варіант. І вже коли я міняв ферзей, я розумів, що у мене тут є ідея, яка мені дуже сподобалася, я на неї якраз і йшов, це кінь Е5. Хід, знову ж таки, за Стокфішем, можливо, не найкращий, але дуже-дуже, як на мене, така класна ідея і неочевидна, оскільки це дуже легко не помітити за чорних. Тобто кінь Е5, здається, у нас тільки одна ідея – з'їсти слона, але після слон d5, насправді слон b5 там, чи слон e2 нічого не змінювало, ми ставимо класний мат слон f7 і на король h8, король f8, конь g6, а також король h8, кінь g6, <laughs> теж саме так, кінь g6, і після король h8 це теж буде мат. Саме тому тут потрібно було після кінь e5 якось інакше грати чорним. Ну, от єдиний хід, який більш-менш залишає чорних у боротьбі, це слон a6 на контратаку, знову ж таки, як це дуже часто і буває, коли немає захисту, треба шукати контратаку. Ну і тут, в принципі, після f4 ще король g7 комп'ютер радить піти. Ну, знову ж таки, ця лінія, як на мене, ну, дуже важка для бліцу особливо, тобто, коли у вас мало часу, так слона залишити під боєм. Ну, звісно, ідея яка, що на кінь c4, король g6 вже з'являється хід, але, знову ж таки, все це помітити Я вважаю, що дуже і дуже важко. І, в принципі, помітити те, що крім кінь c4, у мене ще була ідея мата в два ходи, теж не так легко помітити, коли граєш за чорних. Саме тому тут така класна, класна комбінація наприкінці партії. Так, звісно, що після слона 6 там ще була боротьба, але от мат двома конями та слоном дуже рідко буває в партії, і тут мені вдалося це зробити. Ну і, в принципі, вся ця лінія з ходом ферзь 2 мені подобається. Так, звісно, що є деякі ситуації, коли я отримую і погану позицію за дебютом, але тим не менш, в принципі, схема під бліц, як на мене, доволі непогана, тому хто шукає якісь варіанти проти французького захисту, в принципі, можу порадити ферзь 2, як на мене, дуже цікавий варіант. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі.